Доброго часу доби всім підписникам та глядачам, окрім бешеної русні. Бо через цих покидьків доводиться збільшувати кількість акумуляторного збіжжя у себе в господарстві. Я розповім, що я використовую для переносного освітлення. Перше, це ось такі світлодіодні настільні акумуляторні лампи. Мають всередині елемент типу 18650 і обидві з сенсорним керуванням. Тільки у цієї лампи три режими свічення: білий, слабке, середнє і максимум. А у цієї лампи свічення жовтий, свічення білий і комбінований. Це перша відмінність. Друга відмінність — це ось сам елемент, сам освітлювальний елемент, як кріпиться. На цій лампі він ось кріпиться на такій кочергі, яка погано фіксується, і плюс через неї лампа може опрокидуватись, нормально не стоїть. Тут же світодіоди на гнучкій ніжці, тобто його можна вивернути як завгодно, виставити, і лампа при цьому сама буде стояти. Хоч вона по вазі не більша, ніж оця. Така лампа набагато практичніша, ніж оця. Для зарядки мають роз'єми microUSB. На цій лампі є вимикач, який розмикає ланцюг живлення. На цій такого нема. Зате ось отут дуже просто добратись до елемента. Штатний елемент тут на 1,5 чи на 2000 мА, я його замінив на 8800 мА. І ця лампа може працювати набагато довше, ніж зі стандартним елементом. Питання, звісно, наскільки вистачить цієї плати, яка всередині, для заряджання цього елемента, ну не знаю, поки що. З моменту покупки приблизно 9 місяців пройшло, воно працює. Далі ось таких два ліхтаря. Свого якби вмонтованого джерела живлення у них немає. Потрібні змінні елементи. Сюди елементи формату ААА, тобто мізинчикові або батарейки, або акумулятори 3 штучки. Для оцієї пальчикові АА 4 штуки. Ось в цьому ліхтарі у мене батарейки, яким уже півроку, вони до сих пір працюючі. Світить він не так ярко, але цього достатньо для тої задачі, яка перед ним стоїть. Він змонтований у мене на витяжці над пічкою. Тут ось ідуть два неодимових магніти, з якими, в принципі, був нюанс. Вони відвалилися при першому ж використанні, довелося їх посадити на клей, тобто вони були погано приклеєні, але вони до сих пір працюють. Можна його як на магніти змонтувати, так і на якісь там саморізи, гвоздики. Можна навіть ось приклеїти. Ну то вже таке. Мені більше підходить на магнітах, тому що його можна перевісити кудись без відривання. Світить тут тільки ось оця полоска зі світлодіодів, які вони. Дає рівномірний і не дуже сильне освітлення. Яка ще особливість у цього ліхтаря, що тут два режими роботи.
Зараз в центральному положенні вимкнено, в правому він світить постійно, а в лівому положенні, де вказано авто, він буде світити тільки тоді, коли темно і хтось перед ним рухається. Тобто ось у нього розташовані датчик освітлення і датчик руху. Вдень він не спрацьовує, але вночі спрацьовує доволі добре, коли хтось перед ним рухається на відстані десь 2-2,5 метрів. Якщо ніхто не рухається, то ліхтар через деякий час тухне. Далі ось такий ліхтарик, він самий простий. Тут із особливостей тільки неодимовий магніт, який доволі непоганий. Дозволяє ліпити ліхтар на будь-яку металеву поверхню. Він добре на ній тримається. Є три режими роботи: повна потужність, середня потужність і стробоскоп. Нащо, в принципі, для робочого ліхтаря стробоскоп, я не розумію. Але таке є. Ну, в основному користуюся потужністю наполовину, тобто цього достатньо. Слідуючий, це ось такий ліхтар, виконаний в такому форм-факторі. Вбудований у нього акумулятор. По характеристикам 2 Вт, 3,7 вольт, 1,2 Ах літій. Що тут саме за акумулятор, я ще його не вскривав, поки що воно нормально працює. Але підозрюю, це щось таке по формату, як ото на старих китайських ліхтарях, такі прямокутні, що скільки ти його не заряджай, а він все рівно малу потужність видає. Оце діло у мене заряджалося цілий день, 8 годин, а світить, ну, доволі слабо. Може, це, звісно, через те, що слабенькі світодіоди, а може, через те, що акумулятор тут такий поганенький. Має два режими: повна потужність і трішки менша потужність. Ну, не 50%, але менше 100. Що це за кнопка тест, я взагалі без розуміння. В інструкції до нього не було, і при натисканні цієї кнопки ніяких дій не відбувається. Але в чому його плюс? У нього є ось такий гачок і є вмонтований шнурок для заряджання. Тобто все, що йому потрібно, з ним. Можна його чіпляти десь біля розетки, там вмикати, якщо розрядився, втикнув розетку, з'явилась напруга, він заряджається. Складується ось отак, закривається і все акуратненько. Так, ну і на закінчення, можна сказати, самий топчик, який мені без перебільшення відкрив очі, це налобний такий ліхтар. Штука виявилася настільки практичною та удобною, що я жалкую тільки про те, що не придбав його раніше. Має два світлодіодних джерела світла, кожне з яких працює в двох режимах.
Це ось такий ліхтарик, повна потужність і трішки менша потужність. І ось така світлодіодна стрічка також має повну потужність і меншу. Ось отак воно надівається на голову. Спереду доволі приємна на ощуп прорезинена частина. В задній частині така трішки тягнеться резинка. Органи керування знаходяться з правого боку. Перша кнопка – це ввімкнення з перемиканням чотирьох режимів. Друга кнопка – це вмикає режим без рук. Тобто зараз покажу. Так, перший режим, другий режим, третій, четвертий і вимкнення. Далі вибираємо, який нам потрібно режим. Вмикаємо ось оцю кнопочку, підсвічується. І після цього ліхтар вимикається і вмикається за допомогою сили. Оп, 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 оп. Тут нічого складного. Інфрачервоний датчик і датчик руху. Тобто навіть в темноті, якщо от абсолютно темнота, воно все рівно спрацьовує. Воно бачить там руку. Ну, звісно, не на відстані пів метра поряд, але воно реагує. Штука прикольна. Коли ковиряєшся там в якомусь механізмі, руки грязні, і поки оце все намацаєш, вимажеш собі шапку, голову, а так оп, вимкнув, увімкнув, і все легенько та добре. Вимкнення цього режиму або через оцю кнопку, або через оцю, тут вже як потрібно буде. Вистачає цього акумулятора при роботі світлодіодної стрічки на другому режимі з меншою потужністю десь приблизно на 5 годин. І зарядка займає десь приблизно 2-3 години. Ззаду роз'єм Type-C. Тобто, в принципі, сюди не потрібно специфічний шнур, можна і шнурок від телефону. Заряджається він у мене від телефонного блоку на 2 ампера, може тому і за 3 години набирає повну ємність. Така от штучка, придбав я в Аврорі, дуже раджу. Є, на жаль, у цієї річі і мінус. Взимку він являється плюсом, але влітку, ну, доволі некомфортно. Ось ця стрічка, вона при довгій роботі починає грітися. І оскільки оця частина знаходиться на лобі, то лоб починає дико потіти. Тобто потрібно або її на кепку натягувати, ну або періодично вимикати. Бо, чесно, влітку в жару не дуже приємно, коли у тебе ще й лоб підігрівається. Ну, а на даний момент всім дякую за увагу. Не втрачайте в своїх серцях вогників надії, підтримуйте Збройні Сили України. Україна обов'язково переможе. Всім до побачення!